Доброго дня! Було багато запитань по поводу коптильні. Е, Як її робити? Тут все дуже просто. Це не моя видумка, це давно вже було придумано. Я одне єдине, що зробив довший, е, як би назвати, е, піддувало це. Воно в мене має два метри. Обично люди роблять е, цей, там, метр, навіть менше, чуть більше, два метри, не боїшся те, що воно згорить, то, щоб воно нормально, навіть костер не сконтролював, все буде гаразд з ковбасою, чи, ну, неважно, те, що там коптиться. Ну що, це має два метри. Самий радіус цей сімдесят сантиметрів має. Палички я з черешні вирізав, під кожну зарізав, щоб воно не вправо-вліво не рухалося. Всередині в мене такий круг вирізаний, щоб скапало і рівномірно тепло роз, розподілялося. Ну, вся, тут ніякого немає такого секрету, все просто обикновенна бочка, ну товстостінна, три міліметри має. Це, нагріваєте, розігріваєте, три-чотири часа процесу і колбаска готова. Працюємо.